Струнко! Вітаємо учасників змагань загально-фізичної підготовки серед кікбоксерів-початківців "Сила нескорених", приурочених до Дня захисників і захисниць України. День захисників і захисниць України – державне свято в Україні, що відзначається українцями щороку 14 жовтня, водночас зі святами Покрови Пресвятої Богородиці, Днем українського козацтва та Днем створення Української повстанської армії. Свято встановлено з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. Традиційно, ще з козацьких часів, вшанування своїх захисників в Україні відбувалося саме на Покрову. Цьогоріч в умовах повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України це свято набуло особливого значення – вшанування воїнів та воєвниць, які беруть участь в обороні української держави та відсічі збройної агресії руських окупантів. Вшануємо хвилиною мовчання воїнів, які загинули за суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України. Наші змагання пройдуть під гаслом «Неможливо перемогти того, хто не здається». Прапор на середину. На прапор струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Змагання з загально-фізичної підготовки серед кікбоксерів-початківців "Сила нескорених" оголошуються відкритими. Бійцям приготуватися до виходу в ринг. Розійдись!